Так все добре починалось.
Угу. Ну що, ми приїхали. Дякую, Оля, що довезла. Ти робиш успіхи.
Будь ласка.
Значить, ми у селищі Червоне, і тут нас чекає досить незвична локація, тому що ми не просто покажемо маєток Грохольських Терещенків, який тут розкинувся. Це буде більше історія про звичайного хлопця, який, по суті, врятував цей палац і змінив життя селища, зробивши його таким досить відомою туристичною точкою в Україні. Знаєте, і він не бідкався, не розводив руками, як у нас кажуть. Він просто взяв і зробив. І це якраз приклад того, що кожен з нас, якщо захоче, якщо візьме на себе відповідальність, то може змінити життя навколо на краще. Я хочу вас одразу познайомити, бо він тут на сонці стоїть. Це Тарас Коновалов. Привіт. Привіт, Тарасе.
Привіт.
Не згорів, поки чекав, доки я все скажу.
Та ні, все добре.
Тарас ще малим ганяв по цьому палацу з друзями в доганялки, а коли підріс, зацікавився його історією, вивчився на історика і створив ГО, щоб зберегти цю споруду і популяризувати своє Червоне. Тарас постійно риє інфу про цей палац і як волонтер проводить тут екскурсії.
Це маєток Грохольських Терещенків, який був побудований у 1851 році польським шляхтичем Адольфом Норбертом Еразмом Грохольським. Ну, просто я хочу вам, скажімо так, показати знання, як я повністю ім'я знаю. Він будує в стилі неоготика. Неоготика – це оці всі стрілчасті форми вікон, елементів на вежі, зубці на даху будівлі.
От дякую, що пояснив, бо багато хто навіть не знає. Ну, неоготика та й неоготика, щось старе, мабуть. А це ще й гостре. Якщо коротко, то пізніше дружина Грохольського під тиском Російської імперії продала цей палац Терещенкам, тим самим цукроварам. А вони вже побудували у Червоному цукровий завод, спиртовий і навіть один з перших на території країни авіазавод, десь недалеко від маєтку.
Тут складались літаки з назвами Терещенко 1, Терещенко 2, Терещенко 3, Терещенко 4.
Скромно.
Ну, знаєте, явно у них з фантазії було не дуже. Фото однієї із моделей, яка була зібрана тут в Червоному. Це фото оригінал.
Сюди навіть приїздив Сікорський, той самий, що вертоліт розробив, Нестеров, який першим виконав мертву петлю, та інші визначні авіатори, які, схоже, ночували якраз у цій споруді.
У мене питання виникло. Тут черниця зайшла, по-моєму, щойно, так?
Так.
А що зараз в цій будівлі?
А в маєтку облаштована релігійна організація Свято Різдва Христового «Жіночий монастир».
Це жіночий монастир.
Так.
Все, а ми тут просто ходимо, кричимо, а тут святе місце.
Все добре, не хвилюйтесь.
Сам палац життя знатно потріпало. Після приходу більшовиків його що? Правильно, розграбували. Навіть мармурову підлогу винесли. Під час Другої світової сюди прилетіло кілька бомб. Потім зробили училище, а коли воно виїжджало, палац розграбували ще раз. Навіть батареї повивозили. І от наразі тут монастир разом зі своїм господарством. Козюлька, гарнюшка, ох ти ж кусаєшся, нічого собі.
Козюля, ти що там робиш?
Бачиш, доїдає замок. Здається, я знайшов причину, чому палац трошечки розвалився. Ого!
Ух ти, як ти вмієш!
Нічого собі показала.
Ух ти, як ти вмієш!
Я буваю в шоці від того, вони так лазять.
Нічого собі, як вона може.
Ого! І куди? А от куди козеня і час не добрались, так це герб Терещенків над входом. Він зберігся в оригіналі. Я до сих пір дивуюсь, коли бачу такі речі, типу, як тоді робили бетон? Типу, як раствор цей робили, з чого? Може, реально з цукру? Що ще цікаво, усередину палацу можна зайти. З туристичного входу, не з монастирського. Ого.
Оце двері.
Проходьте.
Ого! Нічого собі.
А тепер уявіть собі, заходите ви в розкішну терасу галерею Терещенків, а тут всередині столовка з вікнами для роздачі їжі. Просто в радянський час, коли тут було училище, тут роблять саме цю столовку.
Одразу зрозуміло, що тут була їдалка.
Так, так.
Тут же Тарас почав створювати невеличку арт-виставку. Фотографії, зокрема, де він зустрічався з нащадками власників палацу, а ще різні старовинності, пов'язані з маєтком.
Шамотна цегла Лондон.
Тільки чомусь «Н» переплутали, і там вийшла «И».
Так. Вона з Лондона не везлася абсолютно, її по всій Україні робили. Конкретно ця цегла вироблялася в селі Бартуха. Це Житомирська область, вони на ній писали Лондон, Нью-Йорк, Париж.
Серйозно?
Що вони там тільки не писали для того, щоб звернути увагу клієнтів на себе.
Але найцінніший експонат хлопець носить із собою.
Я зберігаю їх в окремих файликах, щоб не побилися. Цей гудзик використовувався на весільній церемонії Адольфа Грохольського та Ванди Радзивіл, засновників цього маєтку, як символ об'єднання двох шляхетних родин. До речі, ця традиція існує й досі, коли мені розповідав цю історію пан Генрік Грохольський. Ні, давайте це не для відео, да, якщо то да.
Добре, це не для відео. Цю страшну таємницю можете дізнатись хіба що на екскурсії Тараса. Отака вам замануха. Виявляється, що цей палац має ще й романтичні історії, бо, от Тарас щойно розказав, прямо тут він зробив пропозицію своїй дружині. Уявляєте?
<laughs> Так. Не для відео, це так, чисто.
Чому? Це якраз цікаво.
Давайте так. 20-го року я своєю Ані кинули монетку з місточка, який веде до островка, там в парку на озері у вигляді серця, на озері закоханих, загадавши бажання любовного характеру. Ну і в 22-го року, 15 липня, я роблю пропозицію прямо на старовинній терасі цього маєтку. Ось.
Вау.
Ось такі справи.
Гарно.
До речі, ну, звичайно, так.
Вона сказала так, ну, судячи з перше.
Я б теж не відмовив. <laughs> Але найцікавіше місце палацу, як на мене, в самому його серці.
Що там?
Так, і що тут? Тут театр? Чи це актова зала?
Так. Це був домашній театр Терещенків. На цій сцені виступав видатний оперний співак Федір Шаляпін. І уявіть.
Це ж якраз Євген Павлович Гребінка написав «Очі чорні», мій предок.
Твій пра-пра-пра-пра.
Пра-пра-пра-пра двоюрідний дід. Ну окей, я бачив там невеличкі кінотеатри в різних там палацах, але щоб цілий театр, ну це прям вау, це просто щось нереальне.
Так. Якщо ви придивитеся, ви побачите, тут є оркестрова яма, тут є будка для суфлера, а нижня зала, верхня зала, тут було дві люстри з венеціанського кришталю. Ви тільки уявіть, яка тут була колись розкіш.
І Тарас мріє усе це відновити. До речі, в 21-му році прямо в цьому інтер'єрі навіть виставу зробили.
Є відео моєї подруги дитинства Каті Іванченко, яка співає на сцені цього театру.
Слухайте, друзі, ми вам залишимо контакт в описі під цим відео Тараса, щоб ви теж могли подзвонити, забронювати екскурсію, домовитись чи там дізнатись якісь факти про цей палац, бо про нього потрібно розказувати, бо його потрібно відновлювати.
Тараса, скільки в тебе екскурсія коштує?
А я гід-волонтер, для мене кошти то є другорядне. Перше – це розвиток та популяризація даної споруди. Я ніколи не ставлю гроші на перше місце. Хто бажає, може доєднатись на Патреоні, в Інстаграмі, на BuyMeACoffee.
Дякуємо тобі, ти крутий.
Спасибі.
Дякую.
Спасибі величезне. Дуже круто. Дякую.